Сьогодні ми поговоримо про діяльність психологічної служби закладів освіти. І гостя наша сьогодні – це методист з організації діяльності шкільної психологічної служби закладів освіти Оксана Біслічук. Доброго дня!
Доброго дня!
Коли в Подільську почала свою роботу шкільна психологічна служба?
Шкільна психологічна служба розпочала свою діяльність в системі у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році. Отже, вона на сьогоднішній день функціонує у такому складі майже два роки навчальних.
Яка головна її мета?
Головна мета діяльності шкільної психологічної служби – це надання різнопланової психологічної допомоги здобувачам освіти, батькам і освітянам у різних напрямках. Профорієнтаційна робота – це профілактика булінгу, організація інклюзивного навчання, подолання конфліктності, розвиток життєстійкості, стресостійкості, а основне – психоемоційна підтримка всіх учасників освітнього процесу у цей складний військовий час.
Скільки психологів працює в шкільній системі освіти?
В шкільній системі освіти працює десять фахівців психологічної служби, це дев'ять практичних психологів і один соціальний педагог. Майже у всіх закладах освіти є шкільні практичні психологи, які фахівці дипломовані, підготовлені, вони знаходяться постійно у творчому пошуку, постійно працюють над своїм самовдосконаленням і на сьогодні готові надавати першу психологічну допомогу всім учасникам освітнього процесу.
Ми розуміємо, що на сьогоднішній день в нас триває війна, тому роль психологів не можна недооцінювати. Адже в умовах таких стресів, які переживають і батьки, і діти, і вчителі, вони перші помічники.
Звичайно, до шкільного психолога можуть звернутися усі, кому необхідна така перша допомога. І варто зазначити, що з початком повномасштабної війни функції шкільного психолога набагато збільшилися і зросли, і необхідність цієї діяльності теж надзвичайно важлива в умовах військового сьогодення. З початком військових дій в нашій країні почала діяти національна програма психічного здоров'я. Влітку двадцять третього року з метою реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» виконавчим комітетом Подільської міської ради було розроблено план дій щодо її реалізації. І шкільна психологічна служба активно до цього долучилася. І комплекс заходів по роботі з батьками, з молоддю, з шкільною молоддю, з дітьми, з педагогами постійно проводиться.
Якісь підсумки роботи щодо ментального здоров'я можна вже підвести?
Ну, звичайно, по роботі по ментальному здоров'ю завжди проводиться комплекс заходів в усіх закладах освіти. І, і важливу ключову роль в цьому грають шкільні практичні психологи. Варто зазначити, що на шкільних сайтах є кабінети психолога, сторіночки шкільного практичного психолога, де можна побачити поради щодо надання першої психологічної допомоги, вправи по зняття стресу, різні корисні поради, а також гарячі телефонні лінії, куди можуть звернутися всі, у кого є питання або проблеми на сьогоднішній день з різних напрямків, з подолання стресу, тривожності, агресії, насилля і та інше. Є телефони гарячих ліній такі.
Останнім часом звернутися до психолога стає звичною справою і звертаються, я так розумію, з різних питань. Щодо школярів, як часто вони звертаються за допомогою до психологів?
Психолог сьогодні невід'ємна складова освітнього процесу, це відомо і завжди в активній такій співпраці із всіми учасниками освітнього процесу.
Прекрасно розуміємо, що як будь-які фахівці, психологи теж постійно вдосконалюють свої навички. Як саме?
Працівники психологічної служби, це і шкільні практичні психологи, і соціальний педагог, вони в постійному творчому пошуку. Для того, щоб налагодити професійне спілкування, два роки вже працює професійна студія шкільних практичних психологів. Це перші кроки до майстерності, розвиваємо практичні навички. В колі цієї студії фахівці мають змогу професійно поспілкуватися на різні теми свої, своєї роботи, розглянути найбільш значущі питання, поділитися досвідом у вирішенні того чи іншої проблемної, проблемного питання, розповісти про себе і допомогти один одному в неформальній і формальній обстановці. І е, діяльність цієї студії продовжується, і е, про її роботу можна бачити на сторінках Фейсбука і соціальних мереж.
Які новітні розробки на сьогоднішній день використовують шкільні психологи?
Практику роботи шкільних практичних психологів сьогодні включена програма «Я психолог». Це програма Міністерства освіти і науки України, вона ліцензована програма. І за сприяння управління освіти і гуманітарної політики Подільської міської ради ця програма працює у всіх закладах загальної середньої освіти. Важливість цієї програми в тому, що вона охоплює понад триста методик діагностик різноманітних, анкетування, соціометричних досліджень, які набагато покращують якість роботи практичного психолога і дають можливість значно більше і ширше розширити респондентів і е, учасників цих досліджень, і дають дуже компетентні і комплексну оцінку е, всіх, хто залучається до діагностики. І це дуже покращує на сьогоднішній день роботу шкільних практичних психологів.
Ви постійно працюєте з психологами. Як ви вважаєте, які риси характеру має мати психолог, аби до нього хотіли йти і ділитися сокровенним?
Насамперед, це люди терплячі, люди позитивні, люди компетентні. І, як правило, мабуть, на першому місці це психологічна етика і дотримання психологічної етики. Всі ці риси притаманні нашим фахівцям.
Що б ви хотіли побажати всім психологам, які працюють в системі шкільної освіти?
Найперше, це залишатися ресурсними завжди і у всьому, не дивлячись ні на що, оптимістами, якими вони на сьогоднішній день є. І, звичайно, міцного здоров'я і благополуччя в родинах, і, звичайно, це мирного неба, скорішого мирного життя і творчих успіхів в роботі.
Дякую вам за цікаві змістовні відповіді. А нашим телеглядачам я нагадую, що у нас в гостях сьогодні була методист з організації діяльності шкільної психологічної служби закладів освіти Оксана Біслічук. І говорили ми про діяльність психологічної служби закладів освіти.